Зима української демократії. Голова спостерігачів ПАРЄ заявив, в Україні вже панує авторитаризм. Тріумф підрахуйства на 223-му окрузі дива фальсифікаторної творчості. Вся Україна бачить, правоохоронці – ні. Ярослава Мазурка вбили, дружина впізнала тіло. Її адвокат впевнений, чоловіка застрелили, бо той відмовлявся взяти на себе вбивство в Каравані. Грошова реформа в старому світі. ЄС вирішив міняти євро. Добрий вечір. Мене звати Віталій Гайдукевич, і саме зараз команда ТВі вже готова розповісти вам, який був цей день. Ну і почнемо з такої інформації. Про те, що збоку воно видніше. Голова спостерігачів ПАРЄ вважає, що авторитаризм в Україні – це не перспектива, це вже реальність. Саме так заявив Андреас Гросс в інтерв'ю виданню «Український тиждень». Він також додав, що після останніх виборів олігархи отримали ще більше влади, ніж мали 5 років тому. На переконання Гросса, мільярдери нині контролюють державну сферу. А ще голова спостерігачів ПАРЄ вважає, на руку олігархії зіграв і новий закон про вибори.
Гроші стали ще сильнішими і впливовішими, а громадяни почуваються витиснутими на маргінес і ще дужче усунутими від процесу. Набагато більше людей, ніж у 2007 році, не впізнають свого вибору в парламенті, обраному в жовтні 2012-го. Андреас Гросс, голова спостерігачів від ПАРЄ.
Під покровом ночі має вирішитись доля ще одного опозиційного кандидата Віктора Романюка. До Київського окружного адмінсуду звернулися представники «Батьківщини». Оскаржують дії 94-го окружкому Київщини, вимагають скасувати його рішення щодо незарахування 30 тисяч голосів. Позивачі наголошують, окружком тим самим подарував перемогу конкуренцію Романюка Тетяні Засусі. Голова комісії стверджує, окружком діяв на вимогу суду, тоді як позивачі переконані, рішення про неврахування голосів ухвалено за чіткою вказівкою кандидатки. Під час засідання лідер об'єднаної опозиції зробив сенсаційну заяву, звинуватив Засуху в підкупі членів окружкому. За інформацією Арсенія Яценюка, за 2 дні після голосування регіоналка позичила в державному банку $1 мільйон. Опозиціонер попросив прокуратуру ці дані перевірити. Ну а сама Тетяна Засуха пообіцяла судитися з Арсенієм Яценюком.
Дані кошти, вирогідно, могли бути відправлені на підкуп членів окружної виборчої комісії і безпосередньо голови виборчої комісії Мартиняка. Я прошу суд залучити це до матеріалів справи і винести окрему ухвалу.
Сьогодні один із лідерів об'єднаної опозиції Арсеній Яценюк зробив безпрецедентну заяву про те, що я взяла кредит в банку для підкупу виборчої комісії. Зважаючи на це, заявляю, що Яценюк свої брехливі заяви буде спростовувати в судовому порядку.
У Дніпропетровську міліція розігнала мітинг проти фальсифікацій. Депутата Самарської райради Андрія Соколова та незалежного журналіста Віктора Орла затримали правоохоронці. Їх звинуватили в проведенні несанкціонованого мітингу. На прохання показати документи, що підтверджують порушення закону, правоохоронці послали із усіма запитаннями до прокуратури та суду. Обох активістів змусили поїхати до райвідділку. Віктор Орел відмовився виконувати накази правоохоронців і на нього наділи кайданки. Зрештою, депутата і журналіста доправили до суду. І слуга Феміди визнав обох винними у скоєнні адміністративного порушення. Покаранням призначили попередження. Натомість представники об'єднаної опозиції наполягають, заздалегідь повідомили мерію про мітинг. Навіть більше, намети встановили на тому місці, яке мерія визначила як дозволене для акції протесту. Четверту добу кількасот людей протестують проти фальсифікації в столиці під Центрвиборчкомом. На площу Лесі Українки під'їжджають люди зі Львова, з Донецької області. На нічліг їх запрошують кияни, бо міліція блокує спроби поставити намети. Охороняють мітингувальників кілька сотень правоохоронців. Четверту добу триває психологічна атака з гучномовців міліцейського бобіка. Без зупину лунає нагадування, що акція не санкціонована і людям слід покинути площу. Втім, поки мітинг не розганяють.
Люди підходили ночі нас, запрошували додому ночувати. Першу ніч теж ночували, нас забрала жіночка, ночували. Цю ніч теж нас приглашали люди. Люди приносили їду. Зараз переодягаємося, приїжджаємо стояти далі. Привеземо ще підтримку сюди, будемо зазивати людей.
Шоу має тривати або обіцяного 3 роки чекають. Верховна Рада ніби й не проти внести зміни до законодавства та призначити повторні вибори по 5 проблемних округах, але не тепер. Таке заявив регіонал Владислав Лук'янов. Парламентська більшість не хоче позапланово збиратися на прохання ЦВК. Може, розглянуть питання перевиборів десь наприкінці листопада. Однак, каже Лук'янов, рубати з плеча не будуть. Нагадаю, Центрвиборчком відмовився визначати переможця на 5 проблемних округах, однак процедура перевиборів не прописана в новому законодавстві. Опозиція ж взагалі проти повторного волевиявлення. Аргументи. На кожному із округів є кілька десятків примірників протоколів, тож визначити, який з них справжній, а який підробка, нескладно.
На сьогоднішній день нема підстав для того, щоб це позачергове засідання відбулося. Вирішити це питання поспіхом, не порушуючи закон, я не вважаю можливим.
У неї все ще є мрія. Тепер Наталя Королевська хоче помститися соціологам, які за кілька тижнів до виборів передбачили її поразку. І хоча, наприклад, демініціативи пророкували відсотки кращі, аніж виявились насправді, Лідерка України вперед позову не відкликала. Разом із тим судове слухання вже друге відкладають. Тепер на прохання соціологів. Вони вимагають від Королевської доказів завданої шкоди. Ну а якщо пані Королевська програє процес, то буде змушена сплатити 12 тисяч гривень гонорару адвокатам соціологів. На засідання представники Королевської не прийшли, в прес-службі партії від коментарів відмовились.
У позові, так само як і в публічних заявах, були посилання на те, що позивачем, тобто партією, проводилось власне дослідження, згідно з яким позивач мав можливість пройти до парламенту з понад 5%. Якщо буде встановлено, що це дослідження не проводилось партією, це означатиме, що жодної негативної інформації про позивача нами не було поширено.
Не в Україні, але й не біженець. Павло Лазаренко просить владу США дозволити йому тимчасово лишатися на американській землі. Відповідне клопотання екс-прем'єр подав до міграційного суду Сан-Франциско. Адвокати наполягають, не йдеться про політичний притулок. Лазаренко вже висловив бажання якнайшвидше повернутися до України. Однак на батьківщині ніхто не може надати гарантій безпеки екс-прем'єрові та гарантій неупередженого правосуддя. Нагадаю, що у 99-му році Павло Лазаренко подавав прохання про статус політичного біженця. Проте через порушену кримінальну справу виконавчий офіс з міграційних питань рішення не ухвалив.
В 99-му році ті події, про які ви зараз називаєте, там справді ця ситуація. Але сьогодні не йдеться про політичний притулок. Мова йде зараз про статус тимчасового перебування. Я особисто так вважаю, що він має високі шанси отримати цей статус, про який він звернувся до суду. Слухання може розпочатися за 2-3 тижні. І я думаю, що скоро стане відомо результат цього розгляду.
Одному екс-прем'єрові не можна в Україну, іншій назовні. Юлію Тимошенко за кордоном лікувати неможливо. Таке сказала Пенітенціарна служба України. Власне, таке вони відповіли лікарям клініки Шаріте, які зазначили, що було б непогано додатково обстежити Тимошенко за межами України. Аналогічно пенітенціарії не допускають лікування ВІП-пацієнтки під домашнім арештом. Кажуть, така можливість не передбачена чинним законодавством. Тим часом сама Тимошенко вже 10-ту добу відмовляється від їжі і тривалий час не приймає ніякого лікування. Зі слів Сергія Власенка, його підзахисна сильно схудла і майже не пересувається самостійно.
Учитывая то, что у Тимошенко наличие гражданства Украины, то, что она осуждена украинским судом, приговор которого должен быть исполнен на территории нашего государства, в настоящее время ее лечение, обследование за границей просто невозможно, согласно действующего законодательства.
Стаття так і називається «Направлення хворих на лікування за кордон для дебілів». Громадяни України можуть направлятися для лікування за кордон у разі необхідності надання того чи іншого виду медичної допомоги хворому та неможливості її надання в закладах охорони здоров'я України. Де обмеження на це право, встановлене Конституцією або законом щодо ув'язнених? Такого обмеження нема.
Його впізнали. Дружина Ярослава Мазурка упізнала тіло чоловіка. Перед тим, як увійти до упізнання процедури, Людмила Мазурок кричала, що не вірить в самогубство свого чоловіка. Але під час процедури з жінкою стався нервовий зрив. Після опізнання Людмила разом зі слідчими від'їхала в міліцейському авто. Цю інформацію повідомили наші колеги з каналу 1+1, покликаючись на власні джерела. Нагадаю, вчора в Сирецькому парку столиці було знайдено тіло чоловіка, в якому було згодом опізнано Ярослава Мазурка із документами, і поруч був знайдений пістолет. За попередньою версією, караванський стрілець, якого було оголошено в розшук по всій державі, вчинив самогубство. Криваве золото. В Маріуполі невідомі пограбували ювелірний магазин. Двох продавців застрелили на місці. За інформацією міліції, близько 9 ранку двоє чоловіків у марлевих масках увірвалися до ювелірного салону, вбили працівників за прилавком, грабіжники частково викрали прикраси і зникли. Свідки кажуть, за найближчою багатоповерхівкою зникли. Вартість вкрадених коштовностей власники крамниці поки що не повідомили.
В настоящее время на месте происшествия работает следственно-оперативная группа, документируются доказательства, которые были оставлены нападавшими. Также проводятся мероприятия по установлению личности нападавших, а также их местонахождения.
І де тільки сили взялись? На 223-му окрузі ОВК посилено перебирає бюлетені і знаходить чимало зіпсованих. Хтось, певно, наслав порчу на нивки. Що не зіпсований документ, то за Левченко. І що більше таких, то веселішими стають нібито незаангажовані члени ОВК. Фальсифікації транслюють на всю країну, але про реакцію правоохоронців нічого не чути. А може, реакція проявиться появою Беркуту, котрий вже за традицією Первомайської Канава прийде допомагати провладному кандидатові довести протоколи до ЦВК. Чекати на відповідь лишилось небагато. Про сьогоднішній день на 223-му. Олена Афанасієнко.
Недійсний Левченко Пилипишин. Недійсний Левченко Супрун. Недійсний Гайдук Левченко. Недійсний Брицький Бузина Левченко. Еще четвертый, сейчас, секундочку. Тарима.
Так вже вкотре перераховують голоси на 223-му окрузі столиці, де змагаються свободівець Юрій Левченко та самовисуванець Віктор Пилипишин. Окружна комісія сотнями виявляє зіпсовані бюлетені, та голова дільниці, голоси якої тепер перелічують, певен, документи попсувалися, пролежавши 11 днів у окружкомі.
Это 242. 42, 42. 100 все утверждаем, все утверждаем.
У каждого протоколы есть. 42 бюллетня.
Його дільницю та ще 10 окружком відправив на перерахунок, бо пакети з бюлетенями від них виявилися надірваними. Як тільки окружком завершив лічити, Володимир викликає міліцію, бо замість 42 зіпсованих бюлетенів комісія тепер побачила аж 317.
42. 42. Стався злочин. Злочин, державний злочин. Волевиявлення народу не приймається окружною виборчою комісією шляхом зіпсування бюлетнів.
Чимало зіпсованих бюлетенів комісія знайшла і у пакунках від інших дільниць, і всі вони із позначкою на підтримку кандидата від «Свободи». Голова окружкому не виключає, документи могли зіпсувати або по дорозі до ОВК, або вже в його коридорах, бо комісію відправляли перелічувати по кілька разів.
На момент там 28-го у нас була дуже не просто черга, люди стояли в цьому коридорі до кінця, вони стояли на вулиці, вони чекали в автобусах навіть не по кілька годин, а по кілька діб. Деякі ночували тут на коробках, деякі їхали всі разом, знову на дільницю поверталися з цими коробками. Залишали вони там, не залишали чергових. Я, на жаль, цього не знаю.
Свободівці вже стверджують, в окружкомі просто підмінили пакети із бюлетенями. Як це було, опозиціонери нібито відзняли навіть на відео.
Кульок інший. Ну як інший? Інший кульок. От подивіться, як тут поглядається, як тут поглядається. Ну чому там один слой? А чому там один, а чому два? Ні, це все документується, що є гра з бюлетенями.
Довірена особа Юрія Левченка розказує ТВі, пакети розкривались, а всередину підкладали зіпсовані бюлетені.
Оцей документ, вірніше аркуш, на якому являються, ну, є підписи і печатка, він просто зрізався окремо ножницями, брався новий кульок, в нього вкладалися ці бюлетені, знову цей кульок, аркуш клався зверху, запаковували знову скотчем декілька разів, все. І таким чином відбувалася фальсифікація.
Поки свободівці обурювались, комісія приступила до перевірки бюлетенів самовисуванця Віктора Пилипишина. В нього жодного зіпсованого документа. Після перерахунку змінились лише дві цифри – голоси за Левченка і зіпсовані бюлетені. До перерахунку у свободівця було 484 позначки «за», після стало 209. Зіпсованих було 42, а стало 317. Таку чудосію представники Віктора Пилипишина ніяк не пояснюють. Прихильники ж самовисуванця, що чатують на окружкомі, жодних фальсифікацій не помітили.
Вийшов.
Зіпсовані тільки за одного кандидата, за Левченка.
Да нет, там же несколько. Там же по три кандидата в одном бюллетене. Откуда они зіпсовані? Я не знаю, не видела.
Члени перевіреної дільниці написали пояснення, але протокол підписувати відмовились. Кажуть, треба зібрати усіх – 24 члени ДВК.
А что тут до сегодняшнего дня было с нашими протоколами? Мы не согласны.
Ну, с бюллетенями, не с протоколами.
С бюллетенями. Протокол есть все.
А то, что там бюллетени, там просто все понятно.
А там и протоколы то же самое.
Там просто поставили отметки на Левченко. Все.
Где они ходили, где они хранились, кто их охранял. Пусть отвечают теперь.
На цю дільницю по кілька разів приїздили правоохоронці. Вони і будуть з'ясовувати, хто фальсифікатор. Надвечір окружна комісія вирішила пришвидшити перерахунок. По багатомандатному округу вони лише звіряли протоколи. Часу бо мало. Результати мають бути до 3-ї години п'ятниці. У ЦВК кажуть, це вже не матиме значення.
Підсумки голосування по одномандатному виборчому округу номер 223 для Центральної виборчої комісії не мають значення, оскільки результати голосування в цьому виборчому окрузі встановлюватися не будуть.
223-й округ найпроблемніший. Він єдиний за 2 тижні так і не зміг встановити результатів волевиявлення. Проте вже завтра комісія планує відвести підсумковий протокол до ЦВК. Олена Афанасієнко, Антон Деркач, ТВі.
Справа терористів в суді. У Дніпропетровську відбулось попереднє слухання кримінальної справи проти чотирьох чоловіків, яких звинувачують в організації низки вибухів в Дніпропетровську, Харкові та Запоріжжі. Засідання проходило у відкритому режимі. До залу суду доправили лише Віктора Сукачова. Решта затриманих скористалася своїм правом не відвідувати попереднє слухання. Віталія Федоряка та Віктора Сукачова обвинувачують в скоєнні терактів та виготовленні вибухівки. Їм загрожує довічне позбавлення волі. Дмитру Реві та Льву Просвірніну закидають пособництво терористам. Адвокати останніх двох наполягали, що їхні клієнти не винні та вимагали закрити проти них кримінальну справу. Адвокат головного підозрюваного Віктора Сукачова заклопотався заради об'єктивності, аби справу слухав суд присяжних. Втім, жодне з клопотань суд не підтримав. Наразі відомо, що справу вестимуть троє суддів. Наступне слухання 27 листопада.
Двое из них не признают вину, двое признают. Один частично, другой полностью. Федоряк полностью, Сукачев частично. Фактически его показания сводятся к полному признанию вины. Степень вины каждого, виновность, полнота, объективность досудебного следствия будет выясняться в ходе судебного разбирательства по делу.
Сезон полювання на членів команди Михайла Саакашвілі розпочато. Слідчий комітет Грузії висунув офіційні обвинувачення керівнику Об'єднаного штабу Збройних сил Георгію Каланадзу та екс-міністру внутрішніх справ та оборони Бачу Ахалаю. Останньому шиють одразу дві статті – перевищення службових повноважень та незаконне позбавлення волі людини.
У 2011-му він нібито застосував силу до шістьох військових, а одного навіть вдарив по голові колодкою ножа. Все це нібито відбувалося в присутності Георгія Каланадзе. Йому також висувають перевищення службових повноважень. Якщо провину доведуть, обом світитиме щонайменше 5 років тюрми. Соратники Саакашвілі впевнені, провладна партія почала політичне переслідування опозиції. Представники уряду кажуть, все відбувається в межах закону.
I'm pretty sure that investigation will say its word.
Я переконаний, що слідство ще скаже своє слово, проте наразі ми абсолютно впевнені, що принцип презумпції невинуватості буде дотримано до суду.
But meanwhile, we have full confidence that justice will be served.
Я знаю, що ув'язнені мають право на захист, і ми слідкуватимемо за тим, щоб це право виконати.
And presumption of innocence until the trial is something the principle.
Греція буде економити. Парламент схвалив скорочення бюджетних витрат на 13,5 мільярдів євро. Афіни можуть розраховувати тепер на фінансову допомогу Євросоюзу та МВФ. Водночас грецька влада може розраховувати на обурення людей. Напруга в країні і так сягає піку. Навіть у владних коридорах економію не сприймають однозначно. Більше розповість Володимир Рунець.
3 дні поспіль Грецію трясе від протестів та страйків. В оточенні поліції та під дощем сльозогінного газу протестувальники обкидують парламент та поліцію коктейлями Молотова. Таким чином вони висловлюють своє незадоволення вимогою влади затягнути паски ще більше. Це вже четвертий захист, і цього разу уряд уріже видатки з бюджету на 13,5 мільярдів євро. Пенсії і зарплати скоротять, а от податки знов підскочать.
Я працюю вчителькою вже 7 років. Для нас ситуація в Греції дуже погана. Це економічна катастрофа і зміни, які вплинуть на наше життя. Стосовно медицини, освіти, погані зміни.
Влаштуватися на роботу вкрай важко, рівень безробіття сягнув рекордних 25%. Понад те, новий закон розв'язує роботодавцям руки, якщо ті хочуть звільнити працівників. Малий і середній бізнес майже зруйновано.
Велика шкода полягає в тому, що в греків просто немає роботи, вони нічого не можуть купити, ми не можемо продавати наше вино. Це велика, велика проблема.
В самому парламенті голосування проходить теж нелегко. Провладна коаліція тріщить по швах, але необхідні 153 голоси з 300 все ж набирають. Таким чином, грецька влада зможе отримати допомогу у понад 31 мільярд євро від ЄС та МВФ. Прем'єр Антоніс Самарас запевняє, буде добиватися допомоги якнайшвидше.
Я буду боротися, щоб ми швидко отримали більше ніж 31 мільярд. Таким чином ми зможемо виконати свої зобов'язання та розрахуватись з деякими державними боргами. Дорогі колеги, роками в Греції відбувалось те, чого не було в жодній іншій країні. Це поставило нас на грань банкрутства. Сьогодні ми все змінюємо одним махом мітли. І це, чи подобається це комусь чи ні, справжня революція.
Проте люди вважають, працювати над вирішенням фінансових проблем треба було вже давно і шукати відповіді не лише всередині країни.
Я гадаю, що ці проблеми більш широкого системного характеру в Європі, і на них також треба звертати увагу. Греція несе відповідальність за те, що зробила себе слабкою ланкою, але я вважаю, що ці проблеми треба вирішувати на європейському рівні.
52-річна підприємиця Каїті Антопонулу погоджується, що заходи були необхідними. Зараз вона сподівається, що це допоможе поставити країну знов на рейки.
Навіть якщо я не погоджуюсь з тим, що вони затвердили, але ці зміни були потрібні. Якщо б вони їх не ухвалили, можливо, ми б зараз були у набагато гіршому становищі. А тепер ми маємо хоча б надію.
Володимир Унець, ТВі.
Ну і на цьому ми будемо змушені ставити крапку. Поки що це всі події, про які варто було розповісти цього дня. Чекаємо вас рівно за добу о 20:30. Традиційне наостанок. Тримайтеся.